В гості до доні приїхала мати. Зять біга за нею, не зна, що сказати, бо тільки теща в квартиру зайшла, одразу ж мораль читать почала. А що це, Даня, у тебе твориться? На кухні майже звалилась полиця, в ванні кран протікає, тече. Та не хвилюйтесь, сантехнік полагодить все. Сантехнік! Аж закричала, за серце схватилась, на диванчик упала. Зять полотенце маха, донька воду несе. Доню, це чоловік твій. Опудило це. Трохи таки відійшла. Гостинці усі роздала, сіли, поїли, чай попили, обговорили все, що могли. Нарешті теща спати пішла. Через 15 хвилин захропла. Та так, що стіни стали дрижати. Від храпу ніхто не міг уже спати. Вранці мама вже пельмені зварила, а доні із зятьом встати не сила. Та мама швиденько їх розбудила. Доню, подруга мені позвонила, сумку схопила і швиденько десь змилась. Вже вечір, а тещі додому нема. Донька вже сходить з ума. А зять ходить та сміється. Може, де крякнула вже, ото він нап'ється. Донька всі лікарні вже обдзвонила, та мама у двері їм сама позвонила. Зять двері бігом відкрива, теща п'яна стоїть, і не сама. Це хто? Це Сеня, мій друг. Він буде тут жить. А зараз ми хочемо трохи допить. Витягла з сумки пляшку вина. Сеня, за мною, закричала вона. Зять рота відкрив, донька ледь не зомліла. Мамо, ти зовсім здуріла. Ти до подруги, казала, пішла. Кого ти в квартиру нам привела? Так, я до подруги ходила, там сантехніка Сеню зустріла. Він шкафчик поправить і крани всі справить, і трохи у вас поживе. Бо чоловік твій не вміє робити це все. Зроблю, все зроблю. І шкафчик, і крани, тільки нехай він іде разом з вами. Теща тихенько лиш посміхнулась. П'яною вона притворилась. Хотіла зятя навчить, що самому все треба вміти робить.